Доброго вечора, друзі. У мене було сьогодні два запитання. На перше я відповів вже і написав, як отримати справку про несудимість саме в Німеччині. І далі я хочу відповісти, як це зробити саме в Польщі. В Польщі це дуже просто робиться. Є декілька варіантів. Перший варіант — це онлайн, але це дуже-дуже трошки заморочливо, бо потрібно створити профіль зауфаний і там підтвердження ай ді. А якщо ви підете просто в живу чергу станете, то ви можете зробити все простіше. Що хочу сказати, є такий суд округовий, називається, ви приходите там по місцю свого проживання, в гміні чи місті, де ви живете, платите в касі тридцять злотих, берете цей папірець талон, приходите в чергу до бюра карного, також це знаходиться в суді, чекаєте свою чергу, заповняєте дані, де пишете всю інформацію про себе, про своїх батьків, номер песель, бо він у вас має бути. Потім показуєте свої документи українські і польські, якщо вони є. Показуєте цей чек, що ви заплатили тридцять злотих, і на протязі п'ятнадцяти-тридцяти хвилин ви отримаєте цей документ. І у вас на руках є справка про несудимість на території Польщі, яку ви можете далі використовувати. Все дуже просто, друзі. Гарного дня!